І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні у мене татусева книга від автора Володимира Вакуленка, видавництва Старого Лева. Ця книга доволі прикольна, але я хочу розповісти про самого автора. Ось Володимир Вакуленко жив в Харківській області. Ось, та він був цивільним мешканцем. Собі писав українські твори. Ось, був певний період, був волонтером та займався просто цивільним життям. Жив своєю родиною. Ось. Але напала русня, та вони зайшли в Харківську область. Її окупували, та його забрали в полон. Ось, та всі думали, що його знайдуть, його просто викрали. Але як опинилось, його вбили, він загинув, та його знайшли в братській могилі. Я ненавиджу за те, за що я ненавиджу росіян, що вони просто вбивають всіх дітей, дорослих, бабусів, дідусів, а особливо вони вбивають це авторів книг, співаків та інших людей, які просувають українську культуру. Тобто вони куди не зайдуть в інші країни та куди далі вони не заходили, їхня ціль вбити культуру, щоб населенню внушати те, що у вас ніколи ніколи не було історії цієї країни. Тільки є історія росіян та все. Ось. Тобто, де вони не прийшли, вони знищують всі пам'ятки, бібліотеки та все. Ось. Тобто, вони вбили цивільну людину, яка нічого не зробила. Ось, вона жила своєю родиною, писала книжки українською, просувала літературу. Я дуже пишаюся, що в мене є книга від Володимира Вакуленка. Ось. Усім рекомендую її купити, вона цікава. Ось. Та взагалі, щоб вшанувати його. Усім рекомендую. На всім до побачення!